Прогноз погоди в Україні на три дні з 7 по 9 березня. Мене звати Українчик і це канал Всілякі новини. Хочу вам нагадати, що 6 числа нас усіх чекає потужна хвиля похолодання, до якого приєднаються крижані дощі та мокрий сніг. Та вже з 7 березня погодна ситуація по всій країні поступово почне покращуватись. Спочатку ми забудемо про снігові опади, але дощові трохи покрапають в одному з регіонів, потім хмари на небі розійдуться і визирне сонечко, після чого поступово знову почне ставати тепліше. Згідно з даними про сонячну активність 7, 8 і 9 березня не має бути магнітних бур, але ситуація може змінитись в будь-який момент. Та я сподіваюся, що магнітосфера нашої планети перебуватиме у спокої. Головне, щоб ви, дорогі глядачі, почували себе добре у фізичному і психологічному стані. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 7 по 9 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь також. Обов'язково надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах. Найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер. Сьоме березня. Північ. В Чернігівській і Сумській областях в світлі години доби, температура повітря. Поливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, в темні від мінус 3 до мінус 5. На Київщині і в Києві в денний час плюс 2 плюс 4, в нічний від 2 до 4 градусів морозу. В Житомирській області в день від плюс 2 до плюс 4, вночі мінус 3, мінус 5 градусів. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх областях північного регіону України, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Херсонщині і в Миколаївській області, а також на Одещині. Денна температура повітря. Коливатиметься від плюс 8 до плюс 10, нічна від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії в день плюс 4 плюс 6, вночі від 3 до 1 градусу вище за 0. На Кримському півострові в світлі години доби від 8 до 10 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів. З позначкою плюс, невеликі дощі завітають в гості до мешканців усіх частин південного регіону України. Вітер північно-східний, доволі відчутний 7-12 метрів за секунду. Захід в Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 8 до 10 градусів вище нуля. В нічний плюс один мінус один. На Волині, Львівщині і в Тернопільській області, а також на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 3 до плюс 5. В темні від 1 до трьох градусів морозу. На Рівненщині в день плюс 2 плюс 4, вночі від мінус 2. До мінус 4 градусів. В Хмельницькій області синоптики прогнозують плюс 2 +4 в день години доби від 1 до 3 градусів морозу в нічній. В усіх областях Західного регіону України хмарне з проясненнями небо і без опадів вітер північно східний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі від мінус 3 до мінус 5. В Луганській області термометри покажуть плюс 1 плюс 3 в денний час від 1 до 3 градусів морозу в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. В темні мінус один. В Маріуполі вдень до чотирьох градусів вище нуля. Вночі плюс один, мінус один. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях Східного регіону України. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Черкащині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в день години доби температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла в нічні від мінус 2 до мінус 4 градусів. На півдні Кіровоградщини в день плюс 3 плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів морозу. У Полтавській області в світлі години термометри покажуть плюс 2 плюс 4, в темні від 2 до 4 градусів морозу. Місцями невеликий дощ можливий на півдні Кіровоградщини, в усіх інших частинах центрального регіону України хмарно з проясненнями. І без опадів вітер північно східний 5-10 метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 7 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. П'ятниця, 8 березня, північ в Чернігівській області, в світлі години доби. Температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в темні від 3 до 5 градусів морозу. На Сумщині в день плюс 2 плюс 4, вночі від 4 до 6 градусів з позначкою мінус. В Житомирській області вдень від плюс 4 до плюс 6, вночі від 1 до 3 градусів морозу. На Київщині і в Києві в денний час плюс 4, плюс 6, в нічний від 2 до 4 градусів нижче за 0. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від 0 до мінус 2. В районі Бессарабії вдень плюс 5 плюс 7, вночі від 1 градусу з позначкою плюс до 1 градусу з позначкою мінус. В Херсонській і Миколаївській областях в світлі години доби від 5 до 7 градусів тепла, в мінус 1 мінус в Криму в день плюс 4 плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Запоріжжі синоптики прогнозують від 4 до 6 градусів тепла в денний час від мінус 1 до мінус 3 градусів в нічний. Місцями невеликий дощ очікується в Криму: в Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях невелика хмарність і без опадів вітер північний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині. Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в день плюс 5, плюс 7, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 9 до 11 градусів тепла, в нічний від 0 до мінус 2 градусів. У Львівській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 6 до плюс 8, в темні від 1 до 3 градусів морозу. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в день плюс 5, плюс 7, вночі від мінус 2 до мінус градусів. Місцями невеликий дощ варто чекати в Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях. В усіх інших областях Західного регіону України збережеться сонячна і малохмарна погода без опадів. Вітер північний зовсім невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна мінус 4 мінус 6. В Луганській області в день від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, вночі мінус 3 мінус 5 градусів. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 2 до 4 градусів вище нуля, в темні від мінус 2 до мінус 4 градусів. В Маріуполі вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 0 до двох градусів морозу. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох областях Східного регіону України. Вітер північно-західний, невідчутний 3-8 метри за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 6 градусів в нічні від 2 до 4 градусів морозу, на півдні Кіровоградщини, а також на Вінничині в день плюс 4, плюс 6, вночі від мінус 1 до мінус 3. В Дніпропетровській області в денний час від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічний від 2 до 4 градусів морозу. На Полтавщині вдень плюс 3 плюс 5, вночі мінус 3, мінус 5 градусів. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. Магнітосфера нашої планети 8 березня буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Субота 9 березня. Північ. В Чернігівській області, в світлі години доби, температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в темні мінус 3 мінус 5. На Сумщині в денний час плюс 2 плюс 4, в нічний від мінус 4 до мінус 6 градусів. В Житомирській області в день від 4 до 6 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3. на Київщині, а також в Києві, в денний час термометри покажуть плюс 4 +6 градусів, в нічний від мінус 2 до мінус 4. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8, нічна від 0 до 2 градусів морозу. В районі Бессарабії в день плюс 7 плюс 9, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою мінус, в Херсонській області, а також на Запоріжжі і Миколаївщині. В світлі години доби від 5 до 7 градусів тепла, в темні від 1 до 3 градусів морозу. На Кримському півострові в день плюс 4 плюс 6. Вночі від 0 до 2 градусів морозу місцями невеликий дощ очікується в Криму. Невелика хмарність і без опадів в усіх інших частинах південного району України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і в Хмельницькій області в денні години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс. В нічні від 1 до 3 градусів морозу. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від плюс 9 до плюс 11, в нічний від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. В Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс 7 до плюс 9, в темні від 2 до 4 градусів морозу. На Рівненщині в день плюс 5, плюс 7, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. У Львівській області синоптики прогнозують від 8 до 10 градусів тепла в денні години, від мінус 1 до мінус 3 в нічні. На Івано-Франківщині вдень плюс 8 плюс 10, вночі від 3 до 5 градусів морозу. У Тернопільській області в світлі години плюс 7 плюс 9, в темні від 1 до 3 градусів нижче нуля. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях Західного регіону України. Вітер південно-східний, зовсім невідчутний 3-8 метри. За секунду, схід на Харківщині в денний час температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, в нічний від мінус 4 до мінус 6. в Луганській області в день плюс 3 плюс 5, вночі мінус 3 -5 градусів. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 4 до 6 градусів. З позначкою плюс в темні від мінус трьох до мінус п'яти. В Маріуполі в день плюс 2 плюс 4, вночі від 0 до мінус 2 градусів. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох областях Східного регіону України. Вітер північно-західний 3,8 8 метри за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла в нічні від 2 до 4 градусів морозу. На півдні Кіровоградщини в день плюс 6 плюс 8, вночі мінус 2 мінус 4 градуси. На Полтавщині і в Дніпропетровській області в денний час від 3 до 5 градусів з позначкою Плюс, в нічний від 2 до 4 градусів морозу. У Вінницькій області в день плюс 4 плюс 6, вночі від мінус 1 до мінус трьох. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, 3,8 метри за секунду. Сила магнітної активності 9 березня буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. А також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.